Добрий день, мене звуть Ніна. Позаду мене знаходиться архітектурний ансамбль, виконаний у стилі неокласицизму, Брянська або Миколаївська церква. Побудували її у 1913 році на честь 300-ліття дому Романових. І виконали її за рекордних 28 місяців. Коли гриміли гармати на фронтах Першої світової війни, у 1915 році завершили цей проект. Загальний план церкви був складений єпархіальним архітектором Григорієм Туровцем. Розмальовував цю церкву відомий український художник Іван Їжакевич. Микола II був присутній на освяченні цієї церкви. Саме тоді він приїжджав до Катеринослава, аби просити видатки на війну. У музеї заводу Петровського досі зберігається рушник, на якому підносили імператору хліб та сіль. У часи радянської влади приміщення церкви було перетворено на склад, а на сьогоднішній день тут розташований будинок органної і камерної музики. І тут є 12-тонний орган, який занесений до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Запрошуємо всіх відвідати наш чудернацький органний зал і послухати вражаючу музику.